Увага, увага, зоомагазини! До вашої уваги стильні та м'якусенькі іграшки для домашніх улюбленців, для котиків і собачок Zoofari. Всього лиш тридцять дев'ять гривень за одиничку. В лоті буде п'ятдесят штук і ціна лоту тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Подивіться, які вони прикольні. Такі оленятка йдуть, вони йдуть новорічні. Знаєте, своїх улюбленців також треба радувати, тому це прикольна ідея для подарунку. Я думаю, що вони оцінять це. Далі є ось такі з канатиком у нас. Це для чіткості, для реакції котиків і собачок. Тут зазвичай, бачите, для собачок іде. Далі є ще ось така новиночка у нас. Нагадую, лише тридцять дев'ять гривень за одну штучку, в лоті буде аж п'ятдесят штучок. Матеріал тут іде безпечний, тому можете не хвилюватися. Подивіться, скільки їх багато. Тому не боріться, не боріться, просто не боріться. Дзвоніть нашим менеджерам, залишаю під відео весь опис, а також доєднуйтесь до наших вайбер-груп, тому що в нас багато, дуже класно, багато новинок, акцій, взагалі всяких плюшок, щоб бути в курсі всіх подій.